Сертифікат іде до отакого виробу. Шабля, карабела, це, ну, такий тип шаблі з гетьманами України, монети посріблені, люльки козацькі, керамічні, з яких курили табачок козаки, а може й не табачок, і підкова козацького коня. Даний виріб є у нас двох типів: на синьому бархатному фоні та бордовому бархатному фоні. Обирайте той варіант, який вам подобається, а може, ви захочете отакі шаблі, де три типи шабель є. А може, ви захочете ексклюзивну шаблю Івана Мазепи, без проблем. Звертайтеся. Це речі, які виготовляються в одиничних екземплярах. З радістю вам їх доставимо, бо приїжджайте в магазин, обирайте та
Є з чого вибрати.
ми запакуємо та доставимо, якщо потрібно.